Так, от зоряні наші ясні ночі в Києві закінчилися сьогодні разом з рішенням Путіна відправити по Києву після певної паузи шахеди і ракети. Були і шахеди, були і гербери, були і крилаті ракети, була і балістика. Вчора ввечері взагалі була така картинка, думаю, господи, ну на цьому, мабуть, все і закінчиться. Ну якось залетіли, мабуть, випадково залетіли, коли в телеграм-каналах літала картинка російського дрона, здається, то була гербера, яка впала прямо ціліком на одну з вулиць Києва. Прямо на вулиці лежала ціла гербера, яка навіть її не збила, вона просто впала. Вона приземлилася, мабуть, засобами радіоелектронної боротьби, чи грець його знає як. Але потім почалося найстрашніше, і вночі прокинулися люди, ті, хто спали від потужного вибуху балістики, дрижали стіни. І, на жаль, внаслідок атаки вже загинуло 12 людей, серед яких троє дітей, і ще 48 людей постраждали у Дарницькому районі Києва, де зруйнована житлова п'ятиповерхівка, і під завалами зараз шукають ще мешканців. 500 рятувальників працюють на даний момент. Це і верхолази, і кінологи, психологи, інженерна і пожежно-рятувальна техніка. Наслідки обстрілу, звичайно, є і в інших районах, і в Шевченківському, Святошинському, Солом'янському, Деснянському, Дніпровському, на 20 локаціях столиці.
Жахлива ніч для Києва. Багато постраждалих будівель ми бачимо. Це Дніпровський, Шевченківський, Голосіївський, Деснянський райони, це і нежитлові будинки, багатоповерхівки ми бачимо, заклади освіти, транспортна інфраструктура. Скрізь на місцях ми бачимо, зараз працюють екстрені служби. В Дарницькому районі зруйнований будинок, рятувальники шукають людей під завалами. В центрі міста влучання в торгівельний центр, постраждали житлові будинки.
Ми можемо говорити про два ракетних удара біля цього будинку і в цей будинок. Якщо побачити кількість автомобілів, які посічені, ми можемо говорити про касетний боєприпас. Знищений повністю третій під'їзд п'ятиповерхового будинку. Достатньо тонка робота, яка була тут проведена для того, щоб деблокувати людей. Трьох осіб врятували в перші години після удару. Це два чоловіка, одна жінка. Дуже важка була і дуже тонка робота для того, щоб не роздавити людей.